Навіть якщо більшість вирішить, що повинні існувати податки, навіть якщо так, з меншості усе одно не можна стягувати податки, тому що це відбирання власності, яка є однією з природних прав.
You, if, if the majority rules that there should be taxation, uh, even if the minority should still not have to be taxed because that's taking away property, which is one of the rights of nature.
Тож, якщо більшість стягує податки з меншості,
If the majority tax, taxes the minority without the consent of the minority to that particular tax law, it does amount to a taking of their property without their consent.
без згоди меншості на цей конкретний закон про податки, це рівнозначно відбиранню їхньої власності без їхньої згоди. І, схоже, Лок мав би висунути своє заперечення щодо цього.
And it would seem that Locke should object to that.
Найвища влада, він має на увазі законодавчий орган, не може відібрати в будь-якої людини будь-яку частину її власності без її згоди, оскільки збереження власності є кінцевою метою уряду і причиною долучення людей до суспільства.
Supreme power, by which Locke means the legislature, cannot take from any man any part of his property without his own consent, for the preservation of property being the end of government, and that for which men enter into society.
Тому навіть коли починає правити більшість, більшість не може порушити ваші права, не може порушити ваше фундаментальне право на життя, свободу і власність.
So even once the majority is in charge, the majority can't violate your can't violate your fundamental right to life, liberty, and property. How much power does the majority have?
Скільки влади має більшість?
How limited is the government created by consent?
Наскільки обмеженим є уряд, створений за згодою?